Музика заграла і закружляло в вальсі листя. В країну осінь завітала, красива, сонячна, барвиста.
Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню зиму годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, розтулило осінь, буду я співати.
По колу, Марічка, по колу.
Ласкава казка, і в осінню зиму годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, розтулило осінь, буду я співати. Осінь, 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 ти остання ласка, розтулило осінь, буду я співати.
Є. Нині з вами знову я, осінь, ось моє ім'я. Восени земля прекрасна, як завжди, прийшла я вчасно. І у села, і у міста всюди осінь золота.
Діточки, а давайте привітаємо нашу осінь оркестром. Привітаємо!
Ми горішки покрутили, так ліхтарики зробили, та не хочуть вже лежати, будуть у оркестрі грати. Туки-туки, туки-тук, ой, який веселий звук, всі горішки стукотять, діток веселять. А тепер присядем трішки, по долівці стук горішки, і ще так пограємось, знову підіймаємось. Туки-туки, туки-тук, ой, який веселий звук, всі горішки стукотять, діток веселять.
Мені із овочевої країни прислали ось такі телеграми. Зараз ми їх відкриємо і побачимо, що там є. Овочева країна – це країна така, де живе там багато-багато різних овочів. І бурячок, і часничок, і капустина, і морквина. Добре. Скручуємо. Так, що попалося? Морквина. Добре, куди? Що? Ану дивимося уважно. Що попалося? Денискові що попалося?
На свято завітав гость.
Добрий день, мої малята, любі гості цього свята. Завітав до вас дощик. Я ходив в полі, в лісі і почую, така гарна музика грає. І завітав до вас на свято, щоб співати і танцювати.
Хмарка біла-біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не бариться, він співа пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно ти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап.
Свої капельки допоможете мені позбирати? А ну, давайте збираємо капельки.
Дощику, чом ти нас лякаєш і гуляти не пускаєш? Парасолькою новою я накриюсь головою, чобітки високі взую, по калюжкам потанцюю. Дарує осінь щедрі урожаї, фрукти, овочі, насіння. Хто ж цього не знає? Навесні город саджали, восени врожай збирали. Подивіться, ви, малята, урожай такий багатий.
Гол я.
Я радість баса, бо насіннячко смачне, а я з мене каса. Слово всі люблять. Не. Я золото, люблю сонце про мене. Холоді господиня, чорна солодка диня. Часничок, білі зубки. Ви мене не бійтеся, люди. Хто мій зуб з'їдає сміло, зубки будуть мати біль.
Ой.
Я золото.
Яко корисний і смак. Голосно я не чую. Уста.
Каті,
Просто.
так,
Ду.
за добре.
Я.
Ага.
На смак.
Затанцюємо сьогодні овочевий гопачок, нехай весело співає наш веселий каблучок. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюємо гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюємо гопака. Ви, малята, час не гайте, яблучко передавайте, виставу як співай, вийде та й потанцювай.
Марічка, перейди. Склади.
Чуауа. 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 Чуауа.
Так?
Несуть танцювати нас. І потанцювати це просто клас.
Яблучка гарненькі нам подарували, з ними всі малята у таночок стали. Чок, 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 Будем танцювати, покружляєм, покружляєм на веселім святі. Чак, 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 будем танцювати, покружляєм, покружляєм на веселім святі.
Час прощатися. Дякуємо усім за увагу. Дякуємо усім, хто прийшли розділити наше таке гарне свято. Насамперед хочемо подякувати нашим Збройним силам України, що ми в такому спокійному ритмі, без сирен, без тривог провели це свято. Також хочу подякувати музичному керівнику Галині Євгенівні, яка дійсно багато приклала зусиль, щоб навчити тих маленьких діточок, тих таночків, тих пісеньок, тих розваг, тих квестів. Дякую своєму найкращому колективу дитячого садочка, які допомагали і прикрасили ось так оцю нашу атмосферу, нашу групу, наш зал. Дійсно, дівчата, ви неймовірні, ви великі молодці. Бажаю нам всім здоров'я, щастя, миру, перемоги. І, шановний колектив дитячого садочку, продовжуємо, продовжуємо працювати в тому руслі. Ну як ж осінь без подарунків?
Осінь чарівниця, хай нас завітала, килимком на листі, у руці прибрала.
Осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедро всіх нас пригостила, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.